Минулої ночі Україну ворог атакував з району Каспію. Залучив 8 бомбардувальників Ту-95, а також кілька ударних дронів з південного напрямку. Усього випущені 14 крилатих ракет та 4 безпілотники, 10 повітряних цілей та один дрон збила наша ППО.
Російські окупанти застосували дві крилаті ракети морського базування «Калібр» по житлових будинках на Харківщині. Крім того, ворог завдав 31 авіаційного удару та здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зазнала руйнувань цивільна інфраструктура.
Успіхи контрнаступу. За минулий тиждень Збройні сили України звільнили 7 населених пунктів на Донецькому та Таврійському напрямках. Про це звітує заступниця Міноборони Ганна Маляр. Загалом наші військові просунулись на 6,5 кілометрів. Німецьке видання «Вельт» повідомляє, що для стримування контрнаступу російська армія кинула майже всі свої резерви, тоді як Україна задіяла лише чверть своїх військ.
Все, короче, зачистили село. Сейчас дочищаем.
Тимон, Тимон, падре, падре, я гром на зв'язок.
Ем вишенку. В принципе, все за пулемет. В принципе, жить можно. Так, село, короче. Зачищаем. Давайте, слава Україні, героям слава.
У Херсоні рівень води в Дніпрі знизився на 3 метри. Там триває евакуація населення. Понад 40 людей залишаються безвісти зниклими.
Підтопленим залишається 3600 будинків в 31 населеному пункті. Протягом минулого дня вода відійшла від 200 осель. На жаль, маємо загиблих. Вчора у Херсоні виявили тіла двох потопельників, невідомої жінки та 50-річного чоловіка.
У соцмережах з'явились кадри русла Дніпра, яким він був до підриву Каховської ГЕС і яким став після теракту. А люди викладають відео з берегів обмілілої річки.
Да, это Запорожье. Вот купались когда-то тут люди и плавали кораблики. Вот лилии. Вот это мы ходим, скажем так, по дну.
Самі рашисти замовчують катастрофу на Каховській ГЕС, а постраждалих на лівобережжі кинули на призволяще.
Є абсурд той, який наразі чиниться. Гауляйтер Балицький відправляє гуманітарну допомогу, вдумайтесь, в Белград, а тим мешканцям, які наразі евакуюються з тимчасово окупованої частини Херсонської області, то їм він нічого не відправляє і робить вигляд, що нічого не трапилося.
Те, на що можна дивитися вічно, в Краснодарі на Росії загорівся нафтопереробний завод. Густий дим було видно за декілька кілометрів. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.